Як Назарій Русин дебютував у стартовому складі Сандерленда. Довгоочікуваний дебютний гол українця за кордоном. Мірча Луческу знайшов нового винуватця невдач Динамо Київ. Неоднозначні дії Анатолія Трубіна в матчі Бенфіки, а також на радари якого топ-клубу потрапив Віктор Циганков після феєричних виступів за Жирону. Та чому Михайло Мудрик знову втратив своє місце в старті Челсі. Я не знаю, хто цим заправляв, але тепер пишуть, що Віктора Циганкова хоче Барселона. Повідомляє про це видання, у якого за 4 роки моєї роботи на Ютубі подібні інсайди не виправдались ні разу. Нагадаю, що десь близько тижня тому була інфа про інтерес до українця з боку Баварії. Але після декількох нехитрих кроків стає зрозуміло, що в першоджерелах, на які всі посилались, про це навіть згадки не було. А представники Жирони говорили, що на них з Німеччини ніхто не виходив. Можливо, це, звичайно, збіг, а можливо, так готується підґрунтя для підвищення ринкової вартості Віктора. А поки Циганков повернувся у склад Жирони в матчі проти Сельти, в якому його клуб здобув надважку і надважливу перемогу, забивши на 91-й хвилині. Півзахисник вийшов на заміну на останні 10 хвилин. Нічого цікавого за цей час показати Віктор не встиг. Власне, як і Артем Довбик, який з'явився зі старту, завдав одного удару в площину, віддав лише 3 передачі та програв 75% всіх дуелей. Другий пенальті за Бенфіку потягнув Анатолій Трубін. Щоправда, потім українець пропустив небажаний гол між ніг з острого кута, а орли втратили відповідно перемогу. Загалом Анатолію вже пробили 5 пенальтів Португалії. Два він відбив, два виявилися точними, а один пройшовся повз ворота. Щодо Мудрика, то українець несподівано залишився поза заявкою Челсі на програний матч Брентфорду Єгора Ярмолюка. Як пояснив потім Маурісіо Почеттіно, у Михайла чергове м'язове пошкодження. Надовго він не вилетів, але шкода, що трапилося це, коли півзахисник почав набирати оберти. А тут ще Нкунку вже майже відновився після травми і готовий приступити до роботи вже найближчим часом. Першою результативною дією за Дженоа відзначився Руслан Маліновський. Точна передача якого на партнера принесла важливу перемогу грифонам. Для цього українцю знадобилося 8 матчів. Відзначу також першу появу в стартовому складі Сандерленда Назарія Русина. Українець провів на полі в матчі проти Норвіча 71 хвилину, а його клуб здобув впевнену перемогу з рахунком 3-1. Назарій отримав скромні 6,5 бали, здійснивши 13 дотиків м'яча. Також нападник віддав 3 точні передачі з 4, а один удар українця був заблокований. Але був ще один момент, пов'язаний з Сандерлендом, який варто згадати. Вперше у стартовому складі команди Ю-18 з'явився й інший українець Іван Струк, котрому лише 16, але його вже там вважають великим талантом. Нещодавно я показував його розкішний гол та гольову за однолітків, а зараз півзахисник вже пішов на підвищення. Додам, що лише взимку Струк пройшов відбір у Челсі, в якому брав тоді участь і син Андрія Шевченка, але пізніше опинився в структурі Сандерленда.
Нарешті дебютний гол в Польщі поклав Максим Хлань, а його Лехія здобула непросту перемогу з рахунком 2-1. Екс-вінгер молодіжної збірної України влітку влаштував драматичний відхід із Зорі, а зараз бореться за вихід в вищий дивізіон Польщі. За Лехію він провів 5 матчів, в яких на його рахунку є ще одна гольова передача.
Prawa strona i Camilo Mena. Mena dośrodkowanie, zamyka to Chłań! Gol! 1-0 Lechia!
Dobry atak pozycyjny. Wszystko zaczęło się od tego, że Lechia w ataku pozycyjnym przesunęła jednego z defensywnych pomocników.
Динамо Київ не втримало перемогу над Колосом і зіграло в нічию 1-1. А отже, на жаль, настав час для вже традиційних виправдань Мірчі Луческу. Сьогодні ми втратили два очки, дограли матч у десятьох, що було досить складно. Колос утримував перевагу, але головне, що мене зараз турбує, це відповідь на запитання, чому арбітер не подивився ВАР, коли він ухвалював рішення для вилучення Ваната. Я бачив у тому епізоді контакт захисника Колоса на Владиславі. Можна було б подивитися цей епізод на ВАР, щоб ухвалити правильне рішення. У нас сьогодні було багато проблем, як і в попередніх матчах. У нас молоді гравці, молода команда, але я вимагаю від них дотримання ферплей. Вимагаю, щоб усе було чесно. А сьогодні в цьому плані в грі творилося щось неймовірне. Загалом вийшла інтенсивна, швидка і видовищна гра, незважаючи на дуже сильний вітер, сказав в інтерв'ю Луческу. Від себе зазначу, що вилучення Ваната трапилося вже за рахунку 1-1 на 64-й хвилині. Динамо зараз йде на сьомій сходинці, маючи три гри в запасі. Ну а що гадаєте ви? В кому насправді головна проблема Динамо? Якби у вас була можливість внести зміни лише в одну ланку киян, якою вона була? Тренер, гравці, президент, скаути чи, можливо, ще щось інше? Залишайте свій варіант в коментарях під цим відео.